Мої вітання! Ви на каналі Нейромережі для бізнесу. І сьогодні я поділюсь із вами своїм топ-5 нейромереж для генерації відео. Не будемо гаяти часу і одразу до справи. А почнемо ми його зі стартапу Hyper-AI, який розроблений колишніми співробітниками DeepMind, що створює реалістичні відеоролики довжиною від 2 до 4 секунд на різні теми на основі текстових підказок, зображень та існуючих відео. Для цього у вкладці «Творіння» або ж одразу на цій дослідницькій вкладці, окрім огляду вишуканих проєктів існуючих користувачів, зверху є три можливих способи генерування контенту, які зберігаються в творіннях. Відео за текстовою підказкою. Моє прохання показати білосніжний хмарочос і хлопця на скейтборді вінчалося успіхом, так само як і інструмент відео із зображення. Я попрохав змінити фон на червоний, а потім чорний колір. Рахується. І останнє – це редизайн вже існуючого відео. Я взяв той самий згенерований хмарочос і попрохав додати динозавра. Думаю, рахується. Ваш промпт можна регенерувати, відредагувати, додати нотки імпресіонізму, наприклад, завантажити і поділитися із друзями. Якщо уподобати його, як і будь-що в цьому сервісі, обрані відео зберігатимуться в улюблених. А у вкладці «Прожектор» ви можете навіть висунути свої творіння на конкурс найкращих генерацій. У разі схвалення невідомо ким, ваше відео з'явиться на головній сторінці. Українську мову підтримує, але з натяжкою, краще юзати англійською. Доступ, як я й наголошував, безкоштовний. До речі, ще важливий факт. Ваші вподобайки та коментарі неабияк впливають на якість та розповсюджуваність нашого контенту. Натискайте на підписатися і ставайте частиною нашого нейроком'юніті. Нейромережа Runway. Одразу підмітимо велику кількість інструментів на будь-який смак, серед яких дійсно можна загубитися. Підручники, за якими можна налагодити робочі процеси, а також робити ремікси із уже існуючими згенерованими відео. Дозорна смуга. Особливості перекладу. Тут знаходяться переможці щорічних кінофестивалів, де роботи авторів, що висувалися, були повністю або частково створені ШІ. Подивився декілька і щиро в захваті від соціального підтексту. Це не просто гарні чи надреальні люди, тварини, пейзажі, а повноцінні сюжетні картини. Рекомендую до перегляду. Усі активи. Зберігатимуться ваші майбутні проекти. Звісно, окрім створення та редагування відео, ви ще можете експериментувати з музикою та зображеннями. Вам надається безкоштовний план в 525 кредитів на створення трьох проєктів. Тут є своєрідна кредитна система, яка багато чим обумовлена. В разі використання чи бажання перейти на платний план, обов'язково ознайомтеся з цією сторінкою.
Всередині ж неї знаходиться окремий, за думкою багатьох користувачів, сервіс Gen 2, але по факту, на мою скромну думку, це один із інструментів Runway, всередині якого можна анімувати до 4 секунд будь-яке фото із додатковими підказками, налаштуваннями і таке інше. Також є lip sync, що може згенерувати вам промову вашого тексту будь-яким голосом, будь-якою мовою, українська є і на тому дякуємо, і з вибором аватару. Їх тут, здається, близько 10.
9 чи 10? Я не чую.
Також ви можете перетворити існуюче відео у нове та інтерполювати кадри, до прикладу, Пивоварова та Додо із бастурмою. Користуйтеся! PixVerse – нейромережа для створення коротких відео за допомогою підказок. Одразу ми можемо ознайомитися та надихнутися творіннями спільноти і після почати генерувати. Віддаю перевагу веб-застосунку. В Discord, по суті, ідентичний алгоритм користування, що й у Midjourney. Подібно до нейронки Runway, у вас будуть кредити для користування сервісом. Та, по-перше, їх буде 200, а по-друге, щодня вам безкоштовно надаватиметься 50 кредитів. Відео створюється трьома способами. Текстова підказка. Вводимо текст, обираємо стиль та співвідношення. Я запросив червону машину, яка переганяє фуру. Зараховуємо. Зображення. Додаєте бажане фото, ілюстрацію, підказуєте, що змінити, та чекаєте. Я запросив, аби чоловік повернувся та посміхнувся. Ну, не знаю, як ви, та я відчуваю його життєрадісність. І останнє – характер, що в оригіналі character, що перекладається як персонаж. Тут ми можемо обрати або додати власного персонажа. Підказуємо, що з ним зробити. Я попрохав засмутити свого чоловічка. І він засмутився, хоча помітна легка різниця у етносі. Відео створюється завдовжки 3-5 секунд. Їх можна переглянути у вбудованому плеєрі та завантажити у форматі MP4. Відео генеруються за токени. Вартість одного відео 10 кредитів. Крім скачування та перегляду, створене відео можна згенерувати ще раз на основі тієї ж підказки, збільшити його якість та оцінити. Компанія Stability AI випустила Stable Video Diffusion – інструмент, заснований на базі генератора зображень Stable Diffusion, що дозволяє створювати анімовані відео з картинки. Stable Video Diffusion має три інструменти, що спочатку допоможуть знайти, змінити, доповнити обране вами зображення, а після цього перетворити його у відео. Почнемо з першого інструменту. Знайдемо на даному фото колір волосся та замінимо його на червоний. Файно! В інструменті ескіз можна домалювати той самий ескіз чи будь-що, що ви хотіли б спроектувати чи передбачити. Досить корисна штука. І перетворення тексту на зображення. Давайте перевіримо, як воно продемонструє нам палаючий Кремль. І заодно, як згенероване фото можна анімувати.
Виглядає яскраво і дуже натхненно. Хто хоче собі екземплярчик, пишіть в коментарі, надішлю особисто. Однозначний лайк сервісу за простоту використання та якість результату, але продовжити це задоволення коштуватиме мінімум $10. Synthesia – останній в нашому топі не менш потужний ШІ інструмент для створення відео. Почнемо із шапки на гостьовій сторінці. Тут міститься величезний багаж допоміжної інформації для того, щоб розібратися, як створювати аватари, голоси, шаблони, як налагодити в сервісі комунікацію зі співробітниками та цілою організацією і прослідковувати аналітику кожного з відео. Вкладка «Рішення» для розуміння, де саме і як використати інструменти сервісу, ресурси, інсайди про співпрацю з клієнтами, навчальні матеріали та статті про етику, чи по суті візію сервісу, і дослідження, які проводилися над ШІ впродовж років. Ціноутворення про тарифний план, хоча є безкоштовна обмежена кількість генерацій. І врешті підприємство. Там дуже багато корисної інформації для тих, хто хоче буквально стати частиною їх команди, їх підприємства. Але нас цікавить дещо інше. Реєструємось, і ось ми вдома. На цій сторінці ми можемо одразу приступити до створення відео на основі запиту або ж на основі статті чи сайту, але це вже у платному тарифі. Можемо обрати собі аватар або ж надихнутися існуючими проектами, але це все пізніше. Наступна вкладка – шаблони. Обирайте будь-який по стилю чи розміру і заповнюйте його. Незабаром поясню, як саме. Поруч ми можемо спостерігати за текою своїх робіт, сміття, бібліотекою музики, зображень, аватарів та голосів. Все під рукою. Залишилось продемонструвати, як воно працює. Натискаємо «Створити», потім «Використати шаблон». Тепер ми можемо взяти те, що є, лише замінивши текст, а можемо змінити форму, кут нахилу і колір кожного елемента, плюс додати фон з власної галереї. Приклад, як це виглядатиме у результаті.
Якщо вам треба створити сайт, скористайтеся конструктором LPMobi, завдяки якому ви зможете це зробити самостійно без навичок програмування та найму програмістів безкоштовно за 5 хвилин. Вибирайте готовий шаблон під ваш товар, змінюйте текст, фотографії, по бажанню додавайте свій домен і все, запускаємо рекламу. Також можна підключити CRM-систему або Telegram для отримання заявок. Головне, що в LPMobi є безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео.
Отже, щодо Synthesia, плюсів багато. Щонайменше, це підтримка української мови і ще й в такій гарній якості. Для презентацій саме те.
Безкоштовна версія дає змогу генерувати до трьох відео з описом не більше 200 символів. Щоб зняти ці обмеження, необхідна платна підписка від 22 доларів на місяць. До речі, 24 червня виходить оновлення Synthesia 2.0. Якщо вам цікаво дізнатися, які ж функції, інструменти з'являться в оновленій версії, пишіть про це в коментарі, і ми обов'язково зробимо на це огляд. Ці нейромережі будуть особливо корисними в таких сферах, як маркетинг, освіта, мистецтво і навіть в розважальних цілях. Можна створити міні-фільм, анімацію або музичні кліпи. Сподіваюсь, що серед цього топу вам припаде до душі певна нейронка, яка стане вам в нагоді під час генерування контенту. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас вподобайкою та коментарем і обов'язково не забудьте підписатися, аби не прогавити нові відео. Дякую за увагу і до зустрічі!